Моцарт. Львівська свічкова мануфактура. Гарні квіти. Гарно зроблено, бачите, мені подобається. По будинку так плететься. Добре, йдемо далі. Це закапелок Маркіяна Іващишина. Звідси вийдемо на Вірменську. Пройдемося трошки вулицею Вірменську. Тут теж, бачите, по будиночку гарно зелень плететься. Дзига. Ну і тут завжди є люди, тут збираються. Місцева молодь, туристи. Все-таки тут традиційно бувають люди. В будь-якій ситуації, за будь-яких умов тут є люди. Пам'ятник посмішці. От, у вигляді рибки. Гарно, йдемо далі. Пройдемося вулицею Вірменською. Йдемо трошки проти сонця, тому самі розумієте, видимість не така гарна, якби йшли по сонцю, правда, правда. Але треба ходити в усі боки. Вмикаються вже потрошки ліхтарики. Переходить вечір до Львова, а атмосфера стає більш романтичною. І пройдемось на це справді всією вулицею Вірменською. Ну, не всією, а так, до Краківської. Звідти вже повернемо на площу Ринок. 19:30, вам погано видно, але 19:30 покажу потім. Буде краще видно. От, 19:31. Тамада. Тамада. Тамада, звичайно, да. <laughs> Тут бандуристки теж можемо 30 секунд собі дозволити. Ну, бандуристки перестали грати, ми йдемо далі. Хе. Ах. Та, нагадую, що це просто поки ми знімаємося, що тут ще відчинено, взагалі кажучи, Дольче Віта закривається 31 серпня. Припиняє свою роботу. Пам'ятаєте, як за цим чаєм стояли черги? Ха-ха-ха. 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 Правда стояли черги? У нас є відео, ну. Тепер нуль відвідувачів.
Знаєте, як в 90-ті було модно такі заголовки давати в засобах масової інформації: «Догосподарювалися». Хоча, розумієте, яка різниця, то? <laughs> А ну так. Такий чай нікому не потрібен. Можна сказати, перефразовуючи ще один популярний заголовок. <laughs> Ліло кафе хоч трошки заповнилось. А як на площі Ангелів. Маємо площу Ангелів.
Ой, як мені каже, а в мене ще 90 нікого не буде.
Вулиця Театральна.
Треба 10 аніматорів, ну, 10 служителів мінімум.
Підемо не туди, підемо тут. О, дві книги в подарунок уявіть собі. Купуєте три книги, отримаєте ще дві в подарунок. Ну так я розумію. Театральна.